Кременчужанин Артем Ткаченко, також відомий як DJ PROBASS, автор треку «Доброго вечора, ми з України», презентував оновлену пісню, відому всім кременчужанам. Це неофіційний гімн Кременчука, який був створений ще у дві тисячі восьмому році. Тепер цей трек офіційно викладений в мережу.
Стосовно там цього релізу, він не простий реліз. Ми вирішили зробити його, підійти до нього з волонтерської позиції, враховуючи те, що в нас нове святкування нашого Дня міста перенесено на травень, і це буде останні вихідні травня. Ми вирішили зробити так, ми цей трек зараз виклали на всі майданчики. Його можна скачувати, слухати. І ці гроші, які він збере за ці півроку, ми хочемо на День міста, ну, закумулювати яку суму, більш-менш адекватно, сподіваюсь. І тоді маємо бути якісь запроси від військових кременчуцьких і передати ці гроші, кошти, цю допомогу їм.
Також цей проєкт має не тільки благодійну мету, а й покликаний роз'яснити всім. Просто слухаючи музику, ви можете зробити свій внесок у справу допомоги нашим захисникам. Натомість, якщо хтось досі споживає ворожий контент, гроші за прослуховування отримають росіяни.
Якщо хтось ще там, не дай Боже, слухає якусь російську музику, то ті, ті гроші йдуть в Росію, на налоги, на ракети. Так, таким же чином працює тут. Ми, якщо слухаємо музику, то все акумулюється тут в Україні. І це дуже важливо розуміти. Ми таким чином хочемо, ну, показати ще раз, що все, що робиться, має робитися задля допомоги.
Артем закликає всіх долучитися до допомоги, просто слухаючи трек «Гімн Кременчука» і роблячи відео з цією піснею.
Ти можеш знімати відео TikTok, YouTube, знімати рілси. Це все одна і та сама історія. Тобто всі ці кошти з усіх цих майданчиків будуть акумулюватися. І от в кінці, ну, в кінці цього півріччя, да, на вже новий день міста, ми їх передамо. Ну, от, наприклад, він вже є на Spotify. От він так виглядає, така обкладинка. Тут головне, щоб це спрацювало і ми зібрали. Бо якщо так буде і надалі, я взагалі хочу цей трек, щоб він постійно приносив типу волонтерську історію на допомогу З С У. А потім на допомогу, наприклад, на відбудову і це таке інше.
Ну, це дуже класна ініціатива, і дуже приємно, що ми маємо вже завдяки Артему свій власний такий авторський кременчуцький контент. Тому важливо, прослуховуйте, підтримуйте, і разом таким чином навіть можна допомогти нашим Збройним силам. Наразі трек «Гімн Кременчука» вже доступний на всіх майданчиках, тому слухайте кременчуцьке і підтримуйте наших захисників. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.